Комплекс номер два повітряні кульки. Розминаємо спочатку нашу шию і плечики. Нахиляємо голову. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вбік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вперед-назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Покрутили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В другу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую, всім цей фокус покажу. Надуваємо кульку. Здуваємо повітряну кульку. Губки розтягнули, зубки разом. Видуваємо повітрячком через малесеньку щілочку в зубках. Гарного виконання!